Привіт! Сьогодні повертаємось до нашої теми блогу і поговоримо про те, як вести сторіс, як часто потрібно вести сторіс, чому ми собі не подобаємось у сторіс і які є секрети для того, щоб наші сторіс були ефективні. Якщо ви з такого ж покоління мамонтів, як і я, то коли з'явились сторіс, ви подумали: фу, блін, що це за фігня, на що вона потрібна? Але зараз я не уявляю свого життя без сторіс. Причому як в гарному, так і в поганому сенсі, тому що сторіс це інколи дуже класно, а інколи таке бісилово страшне. Ми занадто багато уваги приділяємо нашим сторіс. Якщо дивитись на одиницю контенту, то сторіс живуть лише 24 години. Будь-яке інше відео в будь-якому іншому майданчику, на Тіктоці, в Ютубі, в Рілсах живе довше. Але найбільше ми паримось саме через відео малесеньке, яке зникне через 24 години. І ми не даємо собі там бути справжніми, бути гарними, бути такими, як є, бути чудними, жартувати, тому що ми дуже переоцінюємо важливість сторіс. Для того, щоб вести сторіс, треба розуміти кілька моментів. Перший – це сторіс – це наші гроші. Тому що чим якісніше, чим стабільніше, чим щиріше ми ведемо наші сторіс, тим краще людина знайомиться з нами, тим більше вона зможе нас купити. Якщо людина не знайома з нами, вона не може нам довіряти. Хто ти така, чому я маю в тебе купувати, та таких експертів, як ти, на ринку мільйон. В той час, як якщо я бачу тебе вже 10-й раз за місяць, якщо я знаю твою історію, як ти там в житті десь обдовбалась, як тобі було складно, як ти потім з цього вигрібла і яким крутим спеціалістом ти стала, я тебе знаю, я тобі довіряю, а отже, я з легкістю можу в тебе купити. І прикол тут саме в тому, що так і працює маркетинг. Ви думаєте, чому бренди купують оці всі величезні білборди, купу реклами в блогерів? Тому що коли ми бачимо це вперше, ми думаємо, фігня якась. Коли ми бачимо це втретє, і те, що це купують абсолютно усі, ми думаємо, що це там таке? Коли ми бачимо це в десяте, ми йдемо і мовчки замовляємо. Тому що в нашій голові вже є 10 контактів з цією штукою, з цією косметикою, з цією меблю, з чим завгодно. Вже є багато контактів. Ця штука стала нам така знайома, така рідна, що ми просто думаємо, як це, в мене ще тебе нема, як це взагалі можливо, і йдемо замовляємо. Тому що ми просто прижились і познайомились з цим товаром, з цією людиною. Так само і з вашими сторіс. Люди просто мають вас дізнатись. Вони мають часто бачити ваше обличчя, часто чути про те, який ви, які ваші особливості, в чому ви експерт, що у вас можна купити.
Взагалі якісь основні факти про себе. Ви думаєте, блогери-повторяшки, які постійно раз на місяць кажуть, я звідти, мене звати так, вага моя ось така, роблю я оце. Вони ж не дурні, щоб робити оце. Вони повторюють основні факти про себе, для того, щоб людина запам'ятала ці факти. Уявімо, що людина дивиться наші сторіс приблизно ось так, тоді вона в моменті бачить, дай Бог, один факт з того, що ви написали. І їй потрібно кілька місяців для того, щоб запам'ятати їх усі і справді засоціювати їх з вами. Тому сторіс час від часу мають бути нашими повторяшками, де ми про себе кажемо все те, що людина має про нас. Сторіс не мають мати такої ваги, як ви їм надаєте. Вони мають бути легкими, простими і робитись швидко. Краще швидше і більше, ніж один раз на місяць, але дуже гарно. Вибачте, але за один раз на місяць вас ніхто не запам'ятає. Краще більше. Причому новітні тренди Інстаграму показують, що не обов'язково зараз вести сторіс щодня, кожні 2 години. І це найкраща історія, тому що ми можемо робити 3 виходи в сторіс на тиждень, але якісно, але класно, але щиро, де будуть всі елементи, і показати своє обличчя, і ввести в контекст свого життя, і нагадати основні факти про себе, і розповісти якусь історію, завершити її, і де буде усе, і людина зможе від початку до кінця продивитись ваші історії і заринутись. Тому ми, власне, переходимо до теми, чому ми не подобаємось собі в сторіс. І тут є одна найпростіша відповідь, тому що ми їх знімаємо дуже мало. І ми тупо не звикли бачити себе таким чином. Тому що те, що я бачу у дзеркалі, відображення мого обличчя, і те, що я бачу у телефоні, це дві різні зеркальні сторони. І до цієї я звикла, а до цієї ні, і вона виглядає мені якось дивно. Тому якщо ви почнете постійно щодня, щодня знімати, знімати себе, через місяць вам ваше ж обличчя почне бути знайомим. Ви його дізнаєтесь. Ви зрозумієте, що воно ось таке воно є, знайдете якісь вдалі ракурси, але основне це те, що відбудеться в вашій голові, що ви просто пізнаєте себе. Ви дізнаєтесь, а який ви з цього боку, і звикнете до цього. Так само, як і інші люди завдяки вашим сторіс звикають до вашого обличчя, так само і ви самі зможете звикнути до свого обличчя. І чим більше ви не знімаєте себе з обличчя, або в повний зріст, або якось по-іншому, тим більше ви звикнете до цього і тим легше вам буде це давати. Ще один секрет сторіс в тому, що сторіс мають вестись з великою класною мотивацією.
Мотивація має бути грошова, а не змінити світ на краще, а не розповісти якусь свою життєву історію, а не поділитись з іншими, тому що всі ці штуки, вони ведуть до вигоряння. Якщо ви на цьому не заробляєте, ви рано чи пізно прийдете до того, що взагалі-то ніякої потреби розповідати про своє життя просто так кількома сотням або тисячам інших людей в мене нема, і для чого я маю це робити? І тільки якщо у вас є грошова чітка мотивація, і ви знаєте, що зараз я це розповім, а через місяць із цього зароблю, тоді ви можете бути щирим, ділитись і розуміти, для чого ви це робите. Бо насправді ділитись своїми життєвими історіями, ділитись своїм особистим життям – це не дуже здорова історія, це психічний розлад, це потреба в увазі, це потреба в схваленні, але це аж ніяк не здорова потреба. Привіт! <laughs> Я перша, хто знає, чому <laughs> так відбувається, хто з цим бореться. І чим далі я в собі це пропрацьовую, тим менше в мене взагалі є потреба ділитись своїм особистим життям. І це не дуже прикольна історія, коли твій блог – це твоя робота, ти з нього заробляєш, але коли я розумію, що саме це, саме тут приносить мені гроші, я можу це далі робити. Не з потреби в схваленні, мені більше не потрібно, щоб мене схвалювали, не з потреби в увазі, в мене є отак, а з того, що в мене є чітка мотивація, чіткі дії для мого заробітку. І тоді я можу це робити. А просто так роками ділитися своїм життям і при цьому дійти до висновку, що <laughs> взагалі-то мені немає це для чого робити, не вийде. В якийсь момент ви зрозумієте, що або нема сил, або немає такої ж потреби. І стосовно охоплень в сторіс скажу таку одну штуку, нещодавно почула її на навчанні. Що коли ми намагаємось дійти до якихось величезних охоплень, величезної кількості людей, яка буде на нас дивитись, ми забуваємо про те, що те ж саме ми можемо робити на вулиці. Наприклад, ми можемо вийти на людну вулицю, покричати там, і ми отримаємо увагу реально величезної кількості людей. Але чи дасть вона нам щось? Ні. Але якщо ми прийдемо в компанію наших друзів, наших колег і якісно їм розповімо якусь історію, ми також отримаємо увагу. Її буде менше, але вона зможе привести нас до покупки, до продажі нашого навчання чи консультації, до якогось контакту, до якогось співробітництва, до якоїсь ефективної штуки, яка буде мати подальші свої наслідки. Вона дасть нам результат. Уваги буде менше, але вона буде якісніша.
Тому, коли ми женемось за увагою, нам не обов'язково кричати і привертати до себе величезну кількість уваги. Нам потрібно почати працювати над її якістю. А її якість заключається саме в тому, щоб ви якісно нагадували, хто ви, чим ви займаєтесь, що ви продаєте, чим ви можете допомогти, які у вас основні факти життя, що ви взагалі зараз робите, про що ви зараз думаєте і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь і приходьте до мене в інстаграм. І обов'язково будуть ще нові круті відео на наступному тижні.